Знову і знову в мене питають, де я беру дрібноту для створення сторінок на книжках-скринях. Дивіться, до мене вчора прийшла посилочка, а в ній дивіться, який скарб. Багато коробок з-під дитячих іграшок. Отак вони виглядають. Ось, отакі. Отак вони виглядають. Їх необхідно порізати по згибах. По згибах. Обережно, дівчата, дуже обережно будемо з вами різати, щоб не зламати, в повному сенсі того слова, не зламати необхідну нам гофрокартонку. Розрізали. Обережно розрізали, розклали і дивимось. Вздовж якої сторони йде гофра. Отакочки, отак, отак, отак і отак. Оці ми і заберемо. Оці, що коротенькі, вони нам просто не знадобляться. Ми їх відрізаємо і викидаємо, вони нам не потрібні. Ось з двох коробок, одна велика, одна малесенька, я зробила, порізала і отримала отакі заготівочки. Що тепер? Беремо чисту, дівчата, чисту мочалку і банальну воду. Змочуємо той шматочок картону, який ми з вами вибрали для майбутньої роботи. Мочимо дуже, дуже ретельно змочуємо. А потім чи голочкою, чи ножицями малесенькими, обережненько, отак от, обережненько знімаємо верхній шар паперу і отримуємо отакеньку дрібноту, яка нам знадобиться. Заготівочка мокра, її треба ще висушити. Її треба ще висушити. А ось отакі заготовочки, які в мене вже лежать і чекають свого часу для роботи.
Ну, включилось.
А отак виглядає вона вже в робочому стані, тобто вже в готовому стані. Отак.